У американському штаті Флорида, попри рекордно холодну температуру, серфінгісти не пропустили свій традиційний різдвяний заплив. Хвилі підкорювали у костюмах Санта-Клаусів та казкових персонажів, а заодно зібрали понад 300 тисяч доларів для благодійних організацій штату. Зустріли на пляжі Різдво і в Австралії. У передмісті Сіднея на популярному узбережжі Бондай-Біч місцеві мешканці та туристи вбралися у різдвяні костюми та навіть прикрасили ялинку. Поки одні Санта-Клауси пішли серфити, до святкувань долучилися і рятувальники.
Today's been amazing. We've had a lot of people lining up to take a nice little Christmas portrait on the beach.
Сьогодні все просто чудово. Ми маємо цілу чергу охочих зробити різдвяне фото тут, на пляжі.
We've got a whole lineup of people coming down to have their Christmas day on Bondi Beach.
І ми також маємо цілу чергу людей, які хочуть святкувати Різдво на Бондай-Біч.
But the conditions have been great, great sunny day, no drownings, no lives lost.
До того ж, сьогодні чудова сонячна погода.
Merry Christmas from Bondi!
Відсвяткували Різдво і у Таїланді. Не стало на заваді і те, що в Україні майже немає християн, а більшість мешканців – буддисти. Тайські школярі отримали свої подарунки від святково вбраних слонів, які не лише пройшли парадом по місту, а й порадували дітлахів та дорослих різдвяним танцем.
Я хочу, щоб це трапилося знову, тому що я люблю, коли слони приходять у школу. Це завжди неочікувано, дуже гарно і мило.
А у столиці Німеччини Берліні близько 20 місцевих мешканців влаштували собі різдвяне купання у замерзлому озері. Берлінські тюлені, як називають любителів зимового занурення у крижану воду, роблять це щороку на Різдво. На честь свята вони купалися у святкових головних уборах.
Фантастика! Це приємно освіжає. Мої ноги трохи мерзнуть, але я в порядку. Я занурювався двічі. Друга спроба завжди приємніша. Перший раз занурюєшся швидко, і тепло всередині тіла піднімається знизу, а другий раз це справді чудово.
А вже на другий день після Різдва берлінці влаштували післясвятковий забіг, щоб спалити всі калорії, які встигли наїсти за різдвяним столом. Таке дійство влаштовують щороку і називають його «забіг для перетравлення смаженого гусака». Саме таку традиційну страву готують у Німеччині на Різдво.
Насамперед я прийшов сюди для спілкування. Я спав лише 3 години, тому що мав нічну зміну, але все одно прийшов сюди просто тому, що хотів зустрітися з людьми. Після цих років пандемії це дуже важливо, щоб люди зустрічалися, спілкувалися, обмінювались думками. Крім того, це просто чудовий захід.
А у Венеції напередодні Різдва десятки гондольєрів у костюмах Санта-Клаусів влаштували святковий заплив на гондолах каналами міста. На заваді уже традиційному дійству не став навіть густий туман. Святкували Різдво не лише люди, а й тварини. Так у Франції мешканці зоопарку міста Сент-Етьєн отримали святкові запаковані смаколики. А для панд працівники зоопарку змайстрували різдвяні ялинки з бамбуку.